Блукали горами 6 діб, аби незаконно перетнути кордон. Однак вчасний дзвінок на гарячу лінію врятував горе мандрівників від холодної смерті. Про подорож 21-річного сина прикордонників повідомив батько порушника. Чоловік розповів, хлопець разом з двома іншими чоловіками виїхали з Івано-Франківська в село Татарів. За його словами, група перебуває у горах на території Івано-Франківської області.
Для незаконного перетину кордону чоловіки обрали піший маршрут через гори, досить довгий. Рухались вони кілька днів. Через деякий час один з чоловіків зрозумів, що він просто далі не може рухатись, тому що фізично він неспроможний це зробити. Він знаходився періодично на зв'язку зі своїм батьком, який зрозумів, що треба рятувати сина, і звернувся до прикордонників.
Згідно плану, компанія мала подолати пішки 60 кілометрів через Чорногірський хребет та незаконно перетнути кордон з Румунією. Однак на шосту добу через слабкість наймолодший порушник рубежу попросив про допомогу. Охоронці кордону за слідами на снігу відшукали знесиленого хлопця через 7 годин. Юнак повідомив, спільники залишили його чекати на допомогу, а самі поспішили втекти з країни. Горе туриста доправили до прикордонного підрозділу, надали домедичну допомогу та нагодували. Згодом затримали і двох інших альпіністів. Стосовно всіх порушників склали матеріали про адміністративне правопорушення.